Перш за все, я хочу допомогти нашим хлопцям, якнайшвидше прискорити нашу перемогу. Тому і звернувся до рекрутингового центру. Думаю, принесу користь. У мене є знайомі, які зараз служать в Збройних силах України, і я так для себе вже десь, так сказати, определився, де я хочу себе, так сказати, проявити. При спілкуванні з дівчатами мені вони теж допомогли, надали дуже багато інформації про наші військові частини, і я вибрав одну із них. Після проходження навчання я буду направлений в конкретну військову частину для проходження дальнішої, так сказати, своєї служби. Мотивація в нас дуже велика. На даний момент часу тут я не знаю, що треба, яка ще треба мотивація, щоб себе налаштувати в тому плані, що як скоріше звільнити нашу неньку Україну, нашу землю від всіх загарбників. Будемо наближати нашу перемогу.